Друзі, доброго дня, ви на каналі A G F. <clears throat> Хотів е, сьогодні з вами поговорити на тему, як мішати бордоську суміш. Ось дивіться, у мене є два пакетики. Е, це є мідний купорос. Там він красивого кольору. І є, відповідно, в іншому пакеті е, негашене вапно. Ну, коротше, не можу відкрити пакет. Негашене вапно. Отам, от. Для того, щоб приготувати правильно даний розчин, ми беремо необхідну нам кількість вапна і змішуємо це з, ну, якоюсь кількістю води. Про пропорції зараз трошечки пізніше. І ось є наш мідний купорос, такого він приємного, красивого кольору. Ми його частково, не частково, а ну, час від часу перемішуємо. І виходить, він трошечки темніший. О, стає трішечки темнішим. Дивіться, що ми робимо? Тут у мене є в цьому комплекті, який я купував, це була не реклама. Це от таке я в магазині придбав. сто грам мідного купоросу і сто грамів вапна. Це, відповідно, якщо розбавити його на десять літрів води, ми отримаємо одновідсотковий розчин бордоської суміші. Одновідсотковий розчин використовується, як правило, по листі, по брунькам, для того, щоб не обпекти е- рослину. На даному, на даний момент мені потрібно зробити тривідсотковий розчин бордоської суміші. Що я взяв? Я взяв, е, ємність у мене є на два літри. Ну, такий оприскувач, два літри. Е, мені потрібно було взяти <clears throat> для приготування трьохвідсоткового розчину тридцять грамів мідного купоросу і тридцять грамів, відповідно, негашеного вапна. Ну, зараз воно у нас вже гашене, і мідний купорос теж у нас розбавлений, точніше розтворений. Я беру, відповідно, на два літра води шістдесят грамів мідного купоросу, шістдесят грамів е, вапна. Заливаю це приблизно пів літрами води. Перемішую, трошечки вапно нагрівається, треба, щоб о, вистигло. Це краще рекомендує виробник розбавляти у теплій воді, що я, в принципі, зробив. Тобто розчин у мене простояв вже десь близько півтори години, і те, і те вже вистигло. Відповідно, наша задача зараз зробити це, змішати розчин мідного купоросу. Перемішуємо ще разок.
Виливаємо уже гашене вапно в ємність. Стараюсь так, щоб рештки вапна не попадали до оприскувача, щоб його, відповідно, не забивало. Ну, така частина у нас залишилась там ще вапна, яке просто не розтворилось, можливо, то сміття, не знаю. Нам воно і не треба, нам потрібно вапняне молочко. І тепер, відповідно, вливаємо, обов'язково вливаємо мідний купорос у гашене вапно. І ось так змішуємо це. У нас тут в банці взагалі нічого не залишилось. Нам потрібно цю масу буде довести до двох літрів. Що я зараз і зроблю. Довів я до позначки два літра. Отак от буде видно. два літри нашої, нашого розчину, нашої бордоської суміші. Закриваємо це все. Щільно закриваємо, накачуємо тиск у нашу ємність. І йдемо бризкати те, що нам треба зараз побризкати. Чому я зробив його на два літра? Тому що е, мені цього, цієї кількості на даний момент вистачить. От. А якби робити трьохвідсотковий на десять літрів води, то відповідно треба як мінімум триста грам купоросу і е, вапна, якого у мене фактично просто не було. Тому, а цієї кількості мені зараз вистачить. Я його добре змішаю, накачаю і йду працювати по малині, бризкати відповідно її від е, дідімели, як мінімум. Е, і буду саджати її вже на більш-менш постійне місце. Поки що так. Дякую за перегляд, підписуйтесь. Якщо було це відео вам корисне, ви запам'ятали, як мінімум потрібно, потрібно десять грамів на один літр або ж сто грамів на десять літрів води мідного купоросу і окремо змішати е, таку ж саму кількість, відповідно, сто грамів на десять літрів води е, вапна. Потім вливаємо вапно і лише уже мідний купорос розчинений вливаємо в, у готове вже вапно, не навпаки. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, ну як завжди. Коротше, миру вам і добра. До побачення.